Довго, багато років я придивлялася, бачу в цьому сенс, бачу в цьому багато потенціалу енергії, тому я тут. <laughs> Мені буде дуже цікаво дізнатися про вас, чому вам ця тема цікава, як ви знайомі, наскільки глибоко знайомі, теоретично чи на практиці щось корисне хотілося би. Можливо, це потім стане в нагоді при підготовці матеріалу далі, тому що я запланувала там, ну, до Нового року точно ця тема буде в нас з різними аспектами, з різними підходами. Це і слов'янський погляд, слов'янська духовна система, це і конкретна робота, тому що я, перш за все, практик. Все, що ми чуємо, все, що потрапляє в наш простір, воно для чогось, для того, щоб ми розкривали свій потенціал, для того, щоб ми розуміли життя і ще якось по-новішому. От, і щоб це все застосовувалось, єдине, щоб правильно трактувалося, от, і правильно взаємодіяти, знаєте, для цього там певні закони. Тому мені буде цікаво, якщо напишете, чому вас цікавить ця інформація про силу роду.